Всі ми хочемо знати, до чого це нас приведе. Чутки по місту ходять різні, від самих неймовірних, але ж ми знаємо про те, що якщо людина не має ніякої інформації, то вона може придумати її сама. І тому сьогодні ми запросили заступника голови райдержадміністрації Наталію Василівну ОКРАЙЧЕНКО, головного лікаря Охтирської ЦРЛ Віктора Бабича, головного лікаря 2-ї обласної лікарні Лілію Неофітну, начальника відділу охорони здоров'я міської ради Оксану Коваленко, громадського активіста, члена виконкому міської ради Вікторію Маркову. Ми ще запрошували сьогодні керуючого справами міськвиконкому Володимира Руденка. Він про свою відсутність нічого не повідомив. Я думаю, що нової інформації, ніж нам скаже Віктор Бабич і Оксана Коваленко, ми від нього не отримали, тому що це людина нова у міській раді і в виконавчому органі. І все ж таки це не дуже приємно, що так ставляться до інтересів громади. Тому що те, що ми зібралися, це не інтерес кожного з нас, а це є суспільним інтересом. І все-таки давайте почнемо нашу розмову. Я хотіла б, щоб для початку про те, що несе для нас постанова Кабінету міністрів, розказала Оксана Коваленко і Наталія ОКРАЙЧЕНКО. Про що йде мова у цій постанові Кабінету міністрів?
У цій постанові Кабінету міністрів попередньо місяць назад було озвучено, що необхідно привести ліжковий фонд нашого округу до показника 60 на 10 тисяч населення. Управлінням охорони здоров'я було доведено до кожного району, до кожної центральної районної лікарні, до кожної районної державної адміністрації показники ліжок, які необхідно скоротити кількість. В даному випадку, що стосується нашого району, було доведена кількість 140 ліжок у медичних закладах міста 144, вибачаю, 144 по Охтирському району.
Те, що було доведено.
Це в цілому разом із сільськими лікарнями і друга обласна не входить сюди.
Вся мережа. Ні, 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 це інше.
Так, це, ну, я просто уточнюю.
Потім, чи не потім?
Угу.
Потім було уточнення, був виїзд обласних фахівців до комунального закладу Охтирська центральна районна лікарня. Фахівці із управління охорони здоров'я були із рекомендаціями обласних фахівців, де були зазначені ті відділення, в яких необхідно зробити оптимізацію ліжкового фонду або реорганізацію. І також були рекомендації по сільській медицині. І в сумарному підсумку отримали ми, що по центральній районній лікарні необхідно провести оптимізацію 28 ліжок стаціонарних і 42 ліжка сільської мережі оптимізувати. Це такі рекомендації обласних фахівців. Пропонують вони нам провести свої розрахунки, підготовчі роботи в четвертому кварталі. Тобто не зараз, не терміново, а в четвертому кварталі. У нас є термін до четвертого кварталу.
Ви повинні підготувати свої пропозиції, так?
Ну і пропозиції, ми вже їх подали, розроблені.
Ми вже їх подали. Ми вже їх подали. Ми запланували оптимізацію цю всю на четвертий квартал.
Угу.